Вам пилочку предложить за 2500 гривень, щоб садок обрізати. Ну тако подивився в віконечко, там сонця немає, дощ іде, вітер, холодно. Хто його там зараз буде обрізати? Коли взагалі правильно обрізати дерева? Треба осінню, зимою чи весною? Коли краще? Бо хто як хоче, так і обрізає. Я, наприклад, як треба мені обрізати якусь гілочку, навіть і літом собі взяв, чекану її і все. Я не вважаю, що це на щось там впливає, да, на дерева. Ну треба обрізати, взяв, обрізав. Ну нормально собі там заросло, да і все. Коли треба правильно обрізати дерева? Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. А пилка 2500 гривень з автоматичною подачею масла, з акумулятором, в кейсі, зарядка типу станція, 3 роки дається гарантії, безщітковий двигун, масло подається на неї, ти ж поняли, це ж зручненька така пилочка, маленька, невеличка. Але дві шини, шина 15, шина 20 сантиметрів. То, ну, хороша пилка, яка себе дуже класно зарекомендувала. Якщо хтось зараз хоче таким дощом іти обрізати, холодом, беріть зараз, поки хороша така класна ціна. 2500 гривень всього-навсього.